Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, шановні брати і сестри! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. На першому тренуванні новий вчитель баскетбольної команди роздав кожному учневі м'яч і сказав:
Для початку нехай кожен з вас тренується закинути м'яч у сітку з того місця, де ви зазвичай знаходитесь під час гри. Один із хлопців пішов на лавку запасних і звідти намагався докинути до корзини. Він був 12-тим запасним гравцем і жодного разу за свою кар'єру в команді не вийшов на поле. Він не мав бажання тренуватися, бо не вірив, що хоч колись буде грати.
Легко засуджувати цього юнака, але нехай кожен подивиться на себе. Сьогодні велика частина віруючих людей є тими самими запасними гравцями, які очікують на лаві, є тими самими запасними гравцями у церковному житті.
Прийшов на службу, пробув 2 години, пішов додому. Якось так собі люди уявляють церковне життя. Та церква закликає до активного релігійного життя, але деякі християни зовсім не спішать проявляти ініціативу. Хай хтось, але не я.
Як наслідок, тисячі людей стали відстороненими спостерігачами церковного життя, замість того, щоб бути його будівничими. Бог шукає людей, які з вірою скажуть: «Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює». Як Авраам, що був впевнений, що має силу виконати обіцяне. Як апостол Павло, що був переконаний, що ми можемо отримати набагато більше від того, що просимо і про що думаємо. Бог шукає людей щирої віри, таких, як четверо друзів у Капернаумі, які принесли до Ісуса Христа розслабленого. Вони розібрали покрівлю, уявіть собі покрівлю будинку для того, щоб спустити туди свого друга. Разом із тим Господь відпускає гріхи і зціляє цього чоловіка. Але наслідком його зцілення є найперше віра, віра друзів, щирих друзів. Тому, дорогі брати і сестри, найперше у своєму житті ми маємо мати добре оточення, яке закликає нас до віри. Разом із тим, ми маємо у своєму житті мати глибоку віру, що сам Небесний Батько зцілить і виконає кожне прохання, яке ми до Нього маємо, підкреслю, з вірою. Тому що нічого немає неможливого людині, яка вірує у нашого Спасителя. Господь любить кожного із нас і закликає до спасіння. Можливо, нам варто розібрати покрівлю свого серця. Можливо, нам варто розібрати свої переконання, які закликають нас сьогодні до гріха, і тоді наше життя стане набагато кращим. Христос посеред нас, друзі, був, є і буде. Дякую всім, хто переглянув це відео. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на наш канал, тут є багато цікавого для вас. Разом до Бога ближче. А особливо дякую всім, хто підтримує наше служіння. Всі посилання в описі.